Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот дев'яносто вісім тисяч сто вісімдесят особин за добу одна тисяча двісті тридцять і поранено один мільйон сімсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот сорок песиголовців за добу три тисячі шістсот дев'яносто, танків вісім тисяч п'ятсот одна одиниця за добу п'ять. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч чотириста сімдесят три одиниці за добу дванадцять, артилерійських систем шістнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць за добу п'ятдесят вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто шістдесят одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот двадцять три одиниці за добу одна, літаків триста шістдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч сімсот чотирнадцять одиниць за добу п'ятдесят п'ять, крилатих ракет дві тисячі чотириста тридцять дві одиниці за добу три, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі дев'ятсот тринадцять одиниць за добу шістдесят п'ять, спеціальної техніки дві тисячі вісімсот сорок чотири одиниці за добу п'ятнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!